Шановні виборці міста Суми, ви, мабуть, чули, що існують так звані депутатські кошти у депутатів Сумської міської ради. Це факт. Але справа в тому, що жодних депутатських коштів не існує в дійсності. Існують кошти платників податків. І саме у депутата Сумської міської ради є функції щодо здійснення контролю до діяльності виконавчих органів Сумської міської ради. Але ви, виборці, ви спитаєте, як депутат Сумської міської ради здійснює свою діяльність по відношенню до виконавчих органів Сумської міської ради і як він контролює їхню діяльність, а саме, як він здійснює контроль виконання повноважень виконавчих органів Сумської міської ради. А саме в законі України про місцеве самоврядування прописані повноваження виконавчих органів Сумської міської ради. А там зазначені самоврядні власні повноваження і делеговані. Також, шановні виборці, в цих повноваженнях зазначене все життя і вся життєдіяльність території, де мешкають люди. І як вони це виконують, як вони це розуміють, і як вони це здійснюють, ось в чому питання. Бо це питання щодо виконання і щодо контролю дуже важливе. Бо якщо б виконавчі органи виконували, а депутати контролювали, то не треба ніяких депутатських коштів. Але справа в тому, що ті не виконують і не контролюють. І мешканці кожного року приходять до представників влади з одним і тим же питанням: як зробити, як виконати, як поліпшити. Шановні виборці, спитайте у них про статус, і хай вони вам розкажуть, чим вони повинні займатися. Бо саме 1 мільйон гривень вже було виділено кожному депутату Сумської міської ради у вигляді депутатських коштів. І дуже скоро вони до вас прийдуть і будуть розповідати вам все те, щоб ви їх знову обрали. Шановні виборці, аналізуйте і завжди сприймайте їх як тих людей, які зобов'язані діяти виключно в ваших інтересах. В свою чергу я хочу запросити людей, які активні, які дієві і можуть своїми рішеннями, своїми діями зробити користь в першу чергу для територіальної громади міста Суми. Я запрошую вас приєднуватись до команди Соціал-демократичної партії і разом вивчати місцеве самоврядування і робити ті дії, які дадуть результати в першу чергу на даній території, де ми мешкаємо. Приєднуйтесь, шановні друзі, до команди Соціал-демократичної партії. Все буде добре.